Робимо оснастку вбивця карася своїми руками. Для цього нам треба дві пружинки, можна мідні, можна стальні, до 5 см ширина, з вушками. Вертлюжок з карабінчиком рибацький, стопорок кількості 4 штуки, два гачка 6-8 розмір, грузило, можна сквозне 25 грам, можна 50 грам, якщо хочете далі кидати. Леска, жилка або флюрокарбон, чим погрубше, щоб вона не було запльотів. Ну, у нас 0,6 мм. І шнур рибацький взяли 0,2 мм, може бути на повідки, якщо клюне карп, щоб витримав. Спочатку беремо волосінь і надіваємо на вільний кінець один стопорок, знімаємо його. Значить, пропихаємо волосінь через цілу пружинку. Першу. Ось пропхали. Так, пропхали. В друге вушко виводимо. Тепер знову беремо, продіваємо стопірок. Все, у нас вже одна пружинка зафіксована. Тепер знову продіваємо стопорок. Проділи. І беремо пружинку другу. І так само по аналогії заводимо в неї повністю нашу волосінь. Провели і фіксуємо стопорком. Проділи в нас такі дві пружини зафіксовані. Тепер тут робимо, ну, продіваємо грузик наш. І тут робимо звичайну петельку, щоб грузик не зіскочив. Раз, два. І затягнули. Обрізаємо. На кінці поводка оснастки знову ж таки в'яжемо петлю. Методом петля в петлю проселяємо наш карабін. Протягнули. Пропихаємо наш шнур. Пропхали. Гачок тут був. Тут робимо петельку. На шнурі. Зробили петельку. Методом петля в петлю продіваємо вушко нашої пружини в поводок. Проділи саму волос і проділи. Ми зробили поводочок на пружину під волосяну оснастку. Насадити можна бойлик, попапчик. Гачок лишається вільний, можна додати ще якусь кормову насадку, типу хробака, або опариша, або кукурузку навіть, або горох.